В розділ каталоги. Конкретно в цьому відео ми створюємо каталог. Переходимо в каталоги. Так, товари онлайн. Підключитися до партнерської платформи – ні. Якщо у вас Shopify, наприклад, сайт на Shopify, то можете це зробити. Там воно працює більш-менш коректно. Для всіх інших Prom, Хорошоп, OpenCart, WordPress, то ми працюємо через фіди. До цього ми ще повернемось. Тут можете залишити так, як є. Воно питає, до якої портфоліо, якої компанії прив'язатися. Ну, власне, до, до той, до тої, до якої ми створювали. Ну і каталоги, товари. Тут можете залишити так, як є, можете перейменувати, це не має значення. Йдемо далі. І воно нас перекидає, просить підключитися до відстеження подій. Піксель ми будемо створювати трошечки пізніше, і там вже будемо їх між собою прив'язувати. Налаштовуємо дозволи, усе надає, надається нам з вами контроль. Запитує, яким чином ми будемо завантажувати товари через фід або вручну. Поки що ми цього не робимо, поки що ми просто створюємо Commerce Manager, тому ми натискаємо пропустити, але в подальшому ми будемо створювати через фід. Ось таким чином нас перекинуло, показує, що немає пікселя, показує, що треба завантажити товари. Це все добре, все. Ось це ми знаходимося в нашому Commerce Manager, в нашому каталозі, куди ми потім, тут поки що товари нічого немає, але ми будемо їх вже сюди додавати. Як це робиться, де брати фіди і таке інше, ми все це будемо розглядати.